Всім доброго дня. Сьогодні неділя, вісімнадцяте червня. І хочу показати, що в нас виходить в тепличці. Того року трохи теплиця, скажімо так, аматорська. В принципі, я і сам аматор, займаюся аматором, е, посівом помідорів, огірків, перців, баклажанів. Але хочу показати, що в нас вийшло, що в нас виходить. Можливо, у вас будуть якісь коментарі, можливо, комусь це буде цікаво. Отже, почнемо, напевно, з огірків. Ось наші огірочки ростуть, вже почали цвісти. Сортів також точно не пам'ятаю, але бачу, що квіточка і вже навіть огірочки маленькі появляються. В міру того, що сьогодні того року у нас трошки обставини інакші. У мене народилась донечка маленька. Що виходить, то і робимо. Ось такі огірочки. Попідв'язував їх, збираюся, точніше, попідв'язувати, понакидати їх на оцю сітку шпалерну. І будемо скоро мати перший свій урожай того року. Сьогодні ще вечором це все попідливаю гарненько. І буде собі рости, будемо доглядати, будемо тішитися далі. Далі йдемо по баклажанах, напевно. Ось такі баклажанчики у нас є. Також ростуть, бачу, нормально вроді. Пускають центральні листочки. Значить, баклажанчики будуть рости. Ось. Далі йдемо по перчиках. Перчики також є різні. Сорта, ще раз повторяюсь, не пам'ятаю. Але є меншечки корчички, є більшечки. Ті, що більшечки, то я висаджував на розсаду в лютому, тому вони і мають силу більшу, скоріш за все. А ті, що меншечки, то були висаджені кінець березня. Я так розумію, що чим швидше висаджуєш розсаду, чим більше, чим сильніша розсада получається, тим вони і получаються вищі, сильніші і мають більше сили рости. Тут в мене ростуть помідорчики, вже їх попасинкував, вже навіть плоди появилися скоро. Потрібно, щоб сонечко трошки бликнуло, буде це все також далі розвиватися. Помідорчики мають, напевно, вже більше сімдесяти-шістдесяти сантиметрів висотою.
Повторяю ще раз, все це аматор. Я сам аматор. На це не вчився, цим не займаюся професійно. Також сорта були різні, але ось таке воно у нас виходить. Помідорчики також на розсаду були висаджені кінець березня, якщо не помиляюся. Розсада також була сильна, висока. І виходить ось така штука. Кому цікаво, є відео про те, як я робив ось цю теплицю. Теплиця з дуг, дерев'яна, накрив плівкою.